Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу.
Ага. Що це ми робимо, Сергій?
Ми запікаємо гарбуз. Зараз помили його, нарізаємо на приблизно рівні шматочки і поставимо в духовку на 180 градусів десь на 20-30 хвилин.
Ага.
І ще яблучко зараз почистимо.
Ага. Який
Силиконізований?
Да.
Що, силіконізований пергамент? А дечко якого розміру?
Без поняття.
Ну, величеньке. Дечко десь величеньке таке.
Десь 50 на 30.
Десь 50 на 30. І якісним пергаментом застеляємо. І будемо викладати шматочки гарбуза. Сергійко, ти нічого ні цукру не сипав його, нічим.
Ні, я нічого не сиплю зараз, він і так доволі солоденький. Мені більше для клітковини, щоб було.
Угу. Що це можна сказати, що це дієтичне блюдо, чи як? Чи просто овочеве?
Ну, да, як тушені овочі, да.
Як це? Вітамінне блюдо.
Вітамінне.
Насичене вітамінами. Так, друзі, тепер ми Сергійко яблука нарізає.
Підготую.
Так, готує. Ось так. Нарізаємо шматочками. Друзі, це сьогодні я в гостях у свого племінника. І я побачила, що він дуже цікаву страву готує, і я вирішила зняти. Так що сьогодні в мене є помічник.
Племінник, для якого сир робили раніше на відео.
<laughs> Та я зараз я все, що готую, то я все готую для своєї рідні. Стараюся. У мене канал вже називається «Домашній затишок». О, я спеціально так його назвала, тому що я в основному все роблю для своєї родини. Ось так.
Виймаю з яблука все лишнє. Є такий спеціальний ніж закруглений, можна його придбати, якщо часто займаєтесь, працюєте з яблуками.
А так взагалі просто на половинки розрізаємо і серцевинки виймаємо, так?
Саме так.
Ну так, да, і якщо десь якесь трошки ще пошкодження, то теж можна вирізати, бо не завжди ж ідеальні яблучка. Хоча ці яблучка, вони в нас екологічно чисті, через то бувають в них там трошки, ну, може бути якесь червиве трошки, тому що вони екологічно чисті, вони нічим не оброблялися.
Так.
Ось так. І викладаємо.
Так, то я викладаю і зараз ще зроблю ще три цілих.
А, ще ці яблучка також.
Ще будуть три цілих.
Так само, друзі, коротше, ще решту можна брати за вашим бажанням. Скільки хочете, стільки можна їх і брати. От Сергійка стільки є, він стільки і виклав їх. Ну, це, напевно, він на цю всю нашу компанію робить сьогодні. Та, Сергій? Бо нас зараз тут багатенько.
Саме так. Так що ціле запікати, бажано його десь відкрити з якоїсь сторони, щоб воно не в печі не зірвалося. Ну, як не.
А, можна і цілими, так? На половинки можна не відрізати.
Да. Як більше подобається.
Угу. Просто отак от зробили.
Якщо є бажання, можна і трошки більше зробити.
Ось так просто заглиблення, типу, ніби хрусточок вирізати і можна. А можна ще й це. Я колись робила, що отак от хрусточок вирізала і туди начиняла сиром. Теж запікала і теж дуже смачно виходить.
Ну, сьогодні ми не будемо нічим починати, просто такі зробимо.
Просто вітаміни.
Да, натуральний продукт, без додатків.
Покажу. Покажу, як красиво тут от вийшло на дечку. О, так, тепер ставимо в духовку. Вона попередньо розігріта, чи просто ставимо, а тоді включаємо?
Ні, зараз буду включати.
Угу.
Включаємо на 180 градусів і поки воно не запечеться, так?
До 180. Ну, да, щоб м'якеньке стало.
Угу. Все. Нічим ми не посипали, ні цукром, нічим. От просто так, от натуральний продукт запікаємо.
Чим, ну, зараз воно дасть, ну, вони будуть солодкі.
Угу. Все добре, закривай.
Закриваю.
Все, запікаємо. Кажи.
То яблучка вже пустили сік. Будемо відкривати, провіряти, що тут як.
О, як і тепленько, і запах такий приємний. Яблучок печених. Ой, м'ягенька вже видно, що.
Так, тут вже м'ягеньке.
А яблучко ще трошки тверденьке.
Яблучка ще трошки тверденьке.
Значить, ще трошки допечемо, так? Да?
Я нагрів виключу. Хай воно собі там саме.
Ні, майже півгодини. Ще трошки. 25 хвилин, коротше, воно саме печеться.
Воно собі в теплі там дійде.
Коротше, ти виключаєш, а воно хай сам собі там ще трошки доходить.
Да.
Добре. Угу, можна. От так от. Тепер воно ще постояло трошки, ну, мабуть, з півгодинки.
От яблука пустили сік і, в принципі, гарбуз теж сік пустив.
Дивіться, друзі, як і гарбуз сік пустив, і яблучка сік пустило.
Він прям солоденький має бути.
Бачите, як апетитно виглядає. Ну, я не знаю, як його показати, як його скуштувати. Вилочкою хіба що можна, правда? А ну, візьми, Сергійко, проткни так, щоб видно було людям, що воно це м'ягесеньке.
Зараз. Прям
О, і те м'ягеньке, бачите, друзі, яке?
м'ягуска.
І на смак воно солодке, да, Сергійко, ти кажеш?
Да, солоденький. Ну, кажу, ну, в принципі,
А ну ще візьми яблучко таке. Яке?
яблучка такі трошки твердіші, щоб можна було трошки пожувати.
Ну, просто це, ну, за бажанням кожного. Можна трошки просто довше запекти, щоб вони м'якші були, а можна просто отак підпекти, так же ж?
Тому що ці кусочки менші, вони швидше приготувалися.
Угу.
Я собі так комбіную, щоб було і те інше. Якщо у вас там більша родина, наприклад, то можна щось одне, а потім тільки яблуко.
Угу. Більше, да. Угу.
Або тільки половинками.
Ні, або й більше, тут же ж бачиш, місце є. Ну, ні, і ще смак треба в кого яке дечко по величині, розумієш, це в тебе то воно велике, то тут можна багато вмістити.
Угу.
А отак от, друзі.
Яблука, до речі, будуть цікаві.
Ну що, Сергійко, порадимо? Щоб люди готували.
Чому пробуйте, експериментуйте.
Ага, а ну давай, да. Скажи.
Клас.
Класненьке. Ну, друзі, споживати можна з медом, з чим ще? Хто з чим?
Можна салат робити зі свіжими яблуками, натерти ще селеру туди, наприклад, ізюму дати. Або так в кашу додавати, якщо подобається.
Угу. Хто з чим бажає, хто як кому смакує, можна це робити. Отак, друзі, готуйте, пригощайте своїх рідних і близьких людей.
Приємного всім апетиту! Дякую, що були з нами. Дякую вам за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. До нових зустрічей! Всім миру і добра! Його якось.